Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, представники суб'єкта господарювання присутні? А зараз, може, ви мене не чуєте? Ніхто? Да, не чує. Доброго ранку.
Доброго ранку, вас дуже добре чути, але я представник від проєктантів,
Ага, представник від проєктантів. Добренько тоді.
розробника проєкту. Угу.
Так.
Тоді, може, почекаємо трошки. Угу.
Мгм.
Доброго дня ще раз. Е, е, Суб'єкт господарювання е, відсутній, так як неможливість підключити через технічні проблеми. Надія Павлівна, ви мене чуєте? Не може підключитися, так е, як інтернет. Е, На нас, е, у нас на представники громадськості на громадські слухання не з'явилися, тому складемо акт про неявку представників громадськості під час у процесі оцінки впливу на довкілля. Повідомляю, що сьогодні, тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності виконавчого комітету Сільсь-, Коломацької сільської ради Полтавського району Полтавської області, якою передбачається розчищення та поліпшення екологічного стану ділянки річки Коломак та її рукава в межах села Коломацьке. Е, Номер справи в єдиному реєстрі дев'яносто дев'ять сімдесят три. На сьогоднішній день у зв'язку із змінами до Закону України про оцінку впливу на довкілля громадські слухання проводяться які вступили в силу двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту десять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, на громадських слуханнях присутні їх організатор, Департамент екології та природних ресурсів та представник розробника. У визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилася, про що згідно пункту двадцять три порядку складений відповідний акт. Враховуючи додержання норм пункту десять та пункту двадцять три порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Тому, якщо немає заперечень і зауважень, всім гарного дня і до побачення.
Да. Гарного дня вам, да, до побачення.
До побачення.